Привіт усім! З вами подкаст «Українці, які змінили світ». Сьогодні ми поринемо у світ мікроорганізмів та революційних відкриттів разом з людиною, яка не просто змінила уявлення про імунітет, а подарувала людству подовжені роки життя та започаткувала сучасну дієтологію. Приготуйтеся, бо зараз ми розкажемо вам про Іллю Мечникова, українського лауреата Нобелівської премії, вченого зі світовим ім'ям, що жив наукою, а в його житті було стільки драм, що вистачило б на цілий серіал Netflix. Непосидючий геній з Харківщини. Ілля Мечников – ім'я, яке, можливо, не кожен одразу згадає, але його відкриттями користується кожна людина щодня. Народився наш герой тисяча вісімсот сорок п'ятого року на Харківщині. Батько – офіцер гвардії, мати – донька відомого єврейського просвітителя. Ілля з дитинства був, ну скажімо так, дуже специфічною дитиною. Подейкують, що вже в дитинстві Ілля проявляв феноменальну допитливість. Замість бігати з хлопцями, він годинами міг спостерігати за комахами чи копатися в землі. Він закінчив Харківський університет за два роки замість чотирьох, та ще й з золотою медаллю. Але життя Іллі не було безхмарним. Він був людиною емоційною, схильною до депресії і двічі намагався покінчити життя самогубством. Драми, втрати і пошуки щастя. Особисте життя Іллі Мечникова було сповнене драм, втрат і глибоких переживань. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Ілля одружився на Людмилі Федорович. Вона була дуже хворобливою. Навіть на весілля бліду з восковим обличчям Людмилу внесли до церкви у кріслі. Так почалося подружнє життя Іллі Ілліча. Мечников, попри свої наукові дослідження, віддавав багато часу догляду за нею, сподіваючись на диво. Однак дива не сталося. Всього через чотири роки після весілля Людмила померла від туберкульозу. Ця втрата стала для Мечникова страшним ударом. Він впав у глибоку депресію і навіть зробив першу спробу самогубства, прийнявши велику дозу морфію. На щастя, вижив. Цей епізод свідчить про глибину його почуттів і те, наскільки емоційно вразливою була ця геніальна людина. Через кілька років він одружився вдруге. Його обранницею стала Ольга Білокопитова, якій на момент весілля було сімнадцять, а Мечникову тридцять. Ольга стала не просто дружиною, а справжньою опорою, музою і помічницею. Вона була освіченою, розумною, відданою Мечникову і його науці. Вона підтримувала його під час всіх наукових дискусій та допомагала долати депресії, які були характерні для його натури. У Іллі Мечникова не було власних дітей. Проте він віддавав всю свою енергію науці, яка стала його головним дітищем, його внеском у продовження життя людства в цілому.
Ще одна драматична сторінка, що пов'язана з хворобами. Невдовзі після весілля його друга Ольга захворіла на черевний тиф, який у ті часи часто був смертельним. Мечников був у відчаї, побоюючись, що втратить її. У розпачі він ввів собі бактерії тифу, сподіваючись на швидку смерть. Проте, на щастя, ні він, ні Ольга не померли. Вони обидва вижили і щасливо прожили поруч один з одним довгі роки. Відкриття, що змінило медицину. Мечников отримав Нобелівську премію за відкриття, яке стало одним з наріжних каменів сучасної медицини – фагоцитоз. Це процес, під час якого клітини нашого тіла пожирають чужорідні бактерії та інші шкідливі речовини. Ця історія сама по собі вже легенда. тисяча вісімсот вісімдесят другого року Мечников відпочивав в Італії. Спостерігаючи за морськими зірками, він помітив, що якщо ввести в тіло личинки морської зірки маленькі колючки з троянди, то навколо них збираються якісь рухливі клітини. Він назвав їх фагоцитами від грецьких слів «фагос» – поглинати та «цитос» – клітина. Він миттєво зрозумів, ці клітини – це наша внутрішня армія, яка захищає організм від вторгнення. Його ідея була революційною. У той час панувала теорія, що хвороби викликають мікроби, а організм просто пасивно з ними бореться. Мечников вже довів, що в організмі є активний захист, який сам їсть ворогів. Це якщо б ви думали, що ваша квартира захищена від пилу лише дверима, а Мечников би показав, що у вас вдома є робот-пилосос, який сам збирає весь пил і знищує його. Йогурт і довголіття. Але Мечников не зупинився на фагоцитозі. Його інтригувала тема довголіття. Задаючись питанням старіння людського організму, він створив науку про довголіття – ортобіоз. Мечников вважав, що старіння – це хвороба, яку можна лікувати. Він помітив, що у деяких народів, які споживають багато кисломолочних продуктів, особливо на Балканах, де був популярний йогурт, люди живуть довше. Так народилася його теорія. Старіння – це результат самоотруєння організму шкідливими бактеріями у кишківнику. А щоб цього уникнути, треба, правильно, пити йогурт. Він активно просував ідею споживання молочнокислих бактерій, сам щодня їв кисле молоко і навіть мав свою лабораторію для його виробництва в інституті Пастера в Парижі. Уявіть собі, це ж перший науково обґрунтований дієтичний тренд. Задовго до модних дієтологів Мечников вже переконував світ у користі пробіотиків. І хоча не всі його гіпотези про довголіття були підтверджені, він започаткував цілий напрямок у медицині, який і сьогодні є надзвичайно актуальним.
Нобелівська премія та спадщина. Довгі роки наукових пошуків привели Мечникова до Інституту Пастера в Парижі, де його теорія фагоцитозу отримала світове визнання. У тисяча дев'ятсот восьмому році Ілля Мечников разом з німецьким вченим Паулем Ерліхом отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини за праці з імунітету. Уявіть собі, українець, який починав дослідження з морських зірок, стає Нобелівським лауреатом. Це був тріумф не тільки його особистий, а тріумф української науки. За своє життя Мечников був членом Французької академії медицини, Шведського медичного товариства, а також почесним доктором Кембриджського університету. Мечников помер у Парижі п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого в віці сімдесяти одного року. Його тіло, згідно з волею, було спалено, а урна з прахом поставлена в бібліотеці Інституту Пастера в Парижі. Міфи та реальність. Міф перший. Мечников був лише біологом. Насправді він був надзвичайно широкою натурою, філософом, соціологом, цікавився мистецтвом. Міф другий. Усі його теорії були на сто відсотків точними. Ні, ні, наука розвивається, деякі його гіпотези були пізніше уточнені, але це не применшує його геніальності. Міф третій. Він був відстороненою від життя людиною. Навпаки, Мечников був надзвичайно пристрасним, з глибокими особистими драмами, що впливали на його життя та наукові пошуки. Ілля Мечников не просто відкрив фагоцитоз чи популяризував йогурт. Він заклав основи імунології, науки, яка дозволяє нам розуміти, як працює наш організм, як він бореться з інфекціями. Без його праць світ не мав би такого розуміння імунітету, яке має сьогодні. Його теорії дали поштовх для розвитку цілих галузей медицини та біології. Він був візіонером, який бачив зв'язок між мікробами, імунітетом та загальним станом здоров'я. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він заснував в Одесі другу в світі бактеріологічну станцію після Парижу. Сьогодні, коли ми говоримо про захист від вірусів, про імунітет, ми несвідомо звертаємося до спадщини Іллі Мечникова. Він був тим, хто першим зазирнув у цю складну й дивовижну систему нашого тіла, зробивши її зрозумілішою і, зрештою, дозволивши рятувати мільйони життів по всьому світу. На цьому ми завершуємо нашу подорож у світ Іллі Мечникова. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про нашого нобелівського лауреата, чиї відкриття буквально змінили світ. Чи знали ви про зв'язок між йогуртом і Мечниковим? Які українські вчені, на вашу думку, незаслужено забуті? Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться цим подкастом з друзями. А ми вже готуємо для вас нову, ще більш інтригуючу історію про українців, які змінили світ. До зустрічі!